Тобі потрібно до стоматолога, а ти вже місяць відкладаєш запис, шукаючи будь-які виправдання. Навіть думка про звук бормашини викликає холодний піт та прискорене серцебиття. Ти готовий терпіти зубний біль, лише б не сідати в те крісло під яскравою лампою. А коли все ж доходить до візиту, руки тремтять, серце калатає, а в голові тільки бажання втекти. Знайоме відчуття для більшості людей, які перетворили рутинний медичний візит на справжнє випробування нервів. За статистикою стоматологічних асоціацій, близько 75% людей відчувають страх перед стоматологічними процедурами. Це не просто дискомфорт, а справжня фобія, яка може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям через уникнення лікування. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з травматичним досвідом болючих медичних процедур у дитинстві. Навіть один негативний спогад може сформувати довічний страх перед лікарями та медичними маніпуляціями. Сучасна стоматологія стала набагато менш болючою, але страхи залишаються на рівні дитячих спогадів. Парадокс у тому, що уникнення стоматолога через страх призводить до більш складних та болючих процедур. А що, якби я розповів тобі, що сучасна стоматологія може бути абсолютно безболісною, що існують техніки, які дозволяють проходити будь-які медичні процедури в стані спокою та розслаблення? Якщо готовий перетворити візити до лікаря на звичайну рутину без стресу, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети спокійного лікування та техніки подолання дентофобії для комфортного медичного обслуговування. Давайте розберемося, чому наш мозок так панічно реагує на медичні процедури навіть за відсутності реального болю. Еволюційно будь-яке втручання в тіло сприймалося як загроза життю та цілісності організму. Тому підсвідомість і сьогодні включає захисні механізми при наближенні до стоматологічного крісла чи медичного обладнання. Коли ми потрапляємо в медичний кабінет, мозок сканує оточення на предмет загроз. Незнайомі запахи антисептиків, звуки обладнання, яскраве освітлення, незручна поза в кріслі – все це активує стародавні програми. Навіть вид інструментів може запустити каскад стресових гормонів без реального контакту з тілом.
Дитячі спогади про болючі процедури тільки посилюють цю реакцію через емоційну пам'ять, яка зберігається роками. Навіть якщо раціонально ми розуміємо, що сучасна медицина стала безболісною, емоційна частина мозку реагує. Страх болю часто виявляється гіршим за сам біль, створюючи додаткове напруження м'язів. Здавалося б, логіка підказує, що лікарі хочуть допомогти, а не зашкодити пацієнтам. Але виявляється, що медичний страх у нашій свідомості активує первісні інстинкти самозбереження. Наш внутрішній дикун не розрізняє лікування від нападу, коли справа стосується втручання в тіло. А що якби ти дізнався, що найспокійніші пацієнти часто отримують кращу медичну допомогу? Різниця полягає в їхній здатності співпрацювати з лікарем замість боротьби зі страхом. Ось простий мікрометод для зниження тривоги перед медичними процедурами без медикаментозного втручання. Використовуй техніку прогресивної м'язової релаксації. Напружуй та розслабляй групи м'язів по черзі, починаючи з ніг. Це зменшує фізичне напруження і сигналізує мозку про безпеку ситуації. І саме тут починається найцікавіше. Медичні страхи можна перетворити на довіру до професіоналів охорони здоров'я. А ти уникаєш стоматолога або інших лікарів через страх болючих процедур? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим відчути підтримку та розуміння. Розповім тобі історію Сергія, інженера з Одеси, який 15 років не був у стоматолога через панічний страх. Навіть сильний зубний біль не міг змусити його сісти в стоматологічне крісло. Він терпів, приймав знеболюючі, але панічно боявся звуку бормашини та вигляду медичних інструментів для лікування зубів. Сергій розповідав, що все почалося з травматичного досвіду в дитинстві, коли радянський стоматолог лікував без анестезії. Цей спогад настільки міцно закарбувався в пам'яті, що навіть запах стоматологічного кабінету викликав панічну атаку. Він розумів раціонально, що сучасна стоматологія змінилася, але емоційна реакція залишалася незмінною. Переломний момент настав, коли зубний біль став нестерпним, а зуб почав руйнуватися від запущеного карієсу.
Сергій зрозумів, що уникнення стоматолога призвело до набагато складніших процедур, ніж могло бути. Він вирішив знайти психолога, який спеціалізується на медичних фобіях та допомагає їх подолати. Найважливішим виявилося застосування техніки поступової експозиції для десенситизації до медичного середовища та процедур. Спочатку Сергій просто проходив повз стоматологічну клініку, потім заходив у приймальню, потім сидів у кріслі. Кожен крок супроводжувався дихальними вправами та техніками релаксації для зниження тривоги. Наступним етапом стала відкрита розмова з стоматологом про свої страхи та попередній травматичний досвід. Виявилося, що лікар готовий адаптувати процедуру під потреби тривожного пацієнта, пояснювати кожну дію, використовувати додаткову анестезію, робити перерви за потребою, застосовувати седацію для повного розслаблення. Ого! Перший візит пройшов набагато краще, ніж Сергій очікував від багаторічних страхів. Сучасна анестезія зробила процедуру абсолютно безболісною, а розуміючий лікар створив атмосферу безпеки. Страх почав відступати, коли реальність виявилася кардинально відмінною від дитячих спогадів. Найдивовижніше, що подолання дентофобії дозволило Сергію почати піклуватися про здоров'я систематично та професійно. Він перестав уникати профілактичних оглядів, почав регулярно чистити зуби професійно, навчився довіряти медичним рекомендаціям. Сьогодні він каже, що страх стоматолога коштував йому не тільки здоров'я, але й якості життя. Які техніки заспокоєння використовуєш ти перед медичними процедурами або візитами до лікарів? Поділись своїми методами в коментарях. Це може допомогти іншим подолати медичні страхи. І тоді все змінилося назавжди. З медичного фобіка він перетворився на свідомого пацієнта без страхів. Отже, тобі знову потрібно до стоматолога, але тепер ти дивишся на це як на турботу. Кожна медична процедура – це інвестиція в здоров'я, а не тортура для організму. Кожен візит до лікаря – це можливість отримати професійну допомогу, а не випробування болем.
Подолання медичних страхів – це не втрата обережності, а здобуття довіри до професіоналів охорони здоров'я. Коли ти навчаєшся співпрацювати з лікарями, лікування стає
ефективнішим та комфортнішим. Ти перестаєш уникати необхідної медичної допомоги і починаєш піклуватися про здоров'я профілактично. Крімсон довіра до медицини дає тобі можливість отримувати якісне лікування без зайвого стресу та напруження. Ти перестаєш терпіти біль через страх і починаєш вирішувати проблеми на ранніх стадіях.
Зникає хронічна тривога перед медичними візитами, з'являється спокій та впевненість у професійності лікарів. Готовий почати довіряти стоматологу та іншим лікарям вже при наступному візиті? Спробуй техніку прогресивної релаксації в приймальні перед процедурою і відчуй різницю. А тепер подумай про своє здоров'я. Може, час перестати його ігнорувати через страхи. Якщо це відео допомогло тобі переосмислити ставлення до медицини, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з подолання медичних фобій та страхів. У коментарях розкажи, які медичні процедури лякають тебе найбільше. Можливо, саме твоя ситуація стане темою. Ми створюємо спільноту людей, які не бояться піклуватися про власне здоров'я через довіру до медицини. Разом ми подолаємо медичні страхи та навчимося отримувати якісну медичну допомогу без зайвого стресу.